Вітаю всіх! Давайте подивимося, кому і що подарує Великоднева неділя двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесе Великоднева неділя? Шістка пентаклів. Принесе вам загалом позитивні енергії, коли ви будете відчувати щедрість Всесвіту до вас. І не тільки від Всесвіту. Загалом у вас такі будуть ситуації, коли ви будете отримувати, хтось подарки отримає, хтось буде якісь покупки корисні робити. Можливо, ви будете займатися питаннями щодо купівлі вашого будинку або нерухомості, можливо, ви якісь будете покупки здійснювати для своєї сім'ї. Також, можливо, в цей день ви відчуєте матеріальну підтримку від родини вашої і, можливо, взагалі вам хтось буде надавати якусь допомогу. А хтось, можливо, сам буде надавати допомогу, якщо ви будете відчувати, що того люди потребують. Загалом це день таких прибутків, визнання і благодіяльності. Тож займайтеся такими питаннями. Якщо у вас є спільна мета і у вас є своя родина, то, можливо, в цей день будете розмірковувати, як розподілити обов'язки у колі вашої родини. Загалом день у вас буде спокійний, гармонійний, можливо, ви, як я вже сказала, будете звертатися за допомогою або ви будете надавати допомогу. Проводьте більше часу у колі близьких людей. Ви можете отримати винагороду за ті зусилля, що зробили, прикладали раніше, за ту роботу, яку ви вже виконали. І також це дуже гарний день для того, щоб самих себе наповнювати позитивними емоціями. Для когось навіть буде покращення стану здоров'я, і загалом у вас такий приємно емоційний день буде. Ну, а також, можливо, навіть із подарунками. Другий варіант вам що принесе Великодневий день? Великодневий день для другого варіанта принесе приємні стосунки із вашим партнером. Ну, у кого свої є партнери, уже пара сформувалася, то ви разом будете відчувати і спілкування приємне, розуміння один до одного, теплі почуття, можливо, для когось іще будуть такі, ну, тобто це будуть у вас гармонійні стосунки, зацікавленість один до одного, можливо, для кого уже Пара ще не сформувалася на даний момент, то, можливо, якісь залицяння будуть, або якась друж, дружні такі стосунки, прив'язаність, закоханість. Також, можливо, хтось буде встановлювати зв'язки на цей день і отримають гарні пропозиції. Також, можливо, в когось буде перемир'я, якщо ваша пара знаходилася наразі у конфліктній ситуації. Для когось побачення може бути. І загалом, це коли кому доведеться працювати в цей день, це буде ваша улюблена робота, яку ви будете виконувати із задоволенням. Також хтось, можливо, в цей день буде або обмірковувати, або вже прораховувати якісь нові перспективи. Тож, підказочка для вас, що зараз у вас на цей день дуже благосприятливий час для співпраці з іншими людьми, щоб ви встановлювали зв'язки і обмінювалися своїми думками. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас. Король мечів говорить про те, що по третьому варіанту потрібно бути, ну, такі більш конкретними на цей день. Тобто, якщо ви десь щось обіцяли, ви повинні це все виконувати. Вам варто контролювати себе, свої думки. Можливо, у вас якісь будуть справи, ну, у суспільстві, а також, можливо, для когось це буде необхідність вирішення ділових питань, попри те, що це вихідний і святковий день. Також, можливо, вам доведеться відвідувати якісь суспільні заклади, або, можливо, вам потрібно буде відстоювати свою позицію, але при цьому вам потрібно бути, щоб ви були підготовлені, мали свої аргументи, проявляли свою, ну, зосередженість на тому питанню, або винахідливість свою на тому питанню, яке вам потрібно буде вирішити. І ще для когось, можливо, дуже можливо так бути, що вам доведеться контактувати в цей день з представниками влади, можливо, комусь з керівниками, тож вам потрібно бути до цього готовими. Тож вам варто адекватно оцінювати все, що відбувається, і всі свої сили, і свої можливості. Але перед тим, як щось робити, вам дуже добре потрібно все обміркувати, прорахувати. І, можливо, вам доведеться звернутися за порадою до більш компетентного спеціаліста. Тож, третій варіант, будьте готові. А я бажаю всім, хай це свято принесе тільки позитивні думки, емоції, щастя, радість і гармонію у ваше життя.